Так, ну ж, ялиночка стоїть, лампочки світяться, все чітко. Ось мій контактний номер. Так, всім привіт гостям та підписникам каналу, хто просто зайшов. Дивіться, рубрика "Хто узнає свій вал, ставим лайк". Скажу так, посадка на 100 мм, <clears throat> МТЗшний маховик. Це наче з якогось теж трактора 145 посадка. Це газоновський маховик. Дядько знає, хто знає. Буча, да? Буча. Буча. Це з нестандартною посадкою 155,4. Так що, хто впізнає свій вал, ставимо лайк. Так. А також ж, я вже багато разів це показував. Пробіжимось по тому, що є. Да, до речі, ось такий вал. Маховик тут з такої машини МАЗ. Вагу має близько 60 кілограмів. Тут зроблено під стиралку шків. Ну, ми його знімемо, зробимо, який вам треба. До 100 мм в діаметрі. Ціна на такий. А, ну що, морква 80, різьба ліва двохзаходна, крок 16. Від цього до торця маховика 400 мм. Підшипники 208. Вага цього вала, ой, вага, вартість 7,5 тисяч гривень. Моя доставка. Наложки на цей вал немає. Так, поняли. Це кріплення. Один там дядько написав, що це для гурманів. Да, це кріплення для такого вала. В общем, зроблені такі болти, такі підкладухи. Все вимірено, все зроблено. Вартість 700 гривень. Їдемо далі. Ось такий вал. Морква 62. Довжина від цього до торцю маховика теж 400 мм. Тут треба просто приварити до столу. Ну, до алюмінію ви не приварите. До якоїсь железяки приварить. Сюди чіпляємо маховик газовської серії, там Волга, УАЗ або <clears throat> Газон. І шків робимо по ваших потребах до 100 мм в діаметрі. Мається на увазі профіль, який там. В общем, ціна такого вала з волговським маховиком і шківом 4,5 тисячі гривень.
Поняли, да? Морква. 80 мм діаметр, довжина десь 235-240. Різьба також ліва, двохзахідна, крок 16. <clears throat> Розточимо під ваш діаметр. Тобто 1500 гривень морква. Може, у вас є вал, так розточимо під ваш вал, зробимо кріплення і все, вона до вас поїде. 1500 гривень. Ще раз покажу мій телефон. В общем, за тим номером звертайтесь, там Viber, Шмайбер, все домовимось. Так. Собачка не продається, собачка то мій колега. Все, іди, іди. Так, може, мене дивляться дійсно колеги мої. Дивіться, є маховики. Маховики різні, починаючи з Волговського, там вага 12 кг, і поїхали, поїхали, 60 кг. Вага різна, ціна теж різна. Може, кому там на трактора, на противагу чи ще що-небудь там, я знаю, до якоїсь там тачки, брички. Коротше, є маховики. Ну, давайте так скажу, вартість волговського 500 гривень. Ну, ви не знайдете навіть в OLX за 500 гривень волговський маховик. Ну і поїхали вище, вище, то за домовленістю. Ну, звісно, що є вінці. Такі від ЯМЗшного того маховика, зіловські, газоновські тут попадаються, можливо, УАЗовські, волговські точно є. В общем, може, кому вінці треба, може, хто там щось буде корячить. Звертайтесь, в общем, є отаке. Бо мені поки що досить, а вам, може, треба. Все, дякую за перегляд.